Привіт! З вами tos ін ю а, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді легендарна акустична гітара Yamaha F триста десять. На момент виходу даного відео Yamaha F триста десять виготовляється у двох країнах – це в Індії та в Індонезії. В нашому випадку в моїх руках і ось ця гітарка виробництво в Індії, ось ця третя виробництво в Індонезії. Не запарюйтесь стосовно де зібрана чи виготовлений даний інструмент. В обидвох країнах якість виготовлення на самому високому рівні. Ви будете дуже задоволені. Стосовно кольорів Yamaha F триста десять. В моїх руках це є натуральний колір. Перша гітарка зліва від мене це є колір Sunburst. І ось ця наступна це є Cherry Sunburst. Фірмовий логотип Yamaha. Механіка вся закритого типу. І за весь період роботи досвіду нашого магазину ніколи не виникало питань чи нарікань стосовно роботи механіки. Стосовно грифу Yamaha F триста десять. Сам гриф зроблений з дерева НАТО, накладка йде з полісандру. Гриф утримується по всій довжині анкерним, м, стержнем і є присутні на грифі маркери. Передня деки гітари Yamaha F триста десять виготовлена з ялини. Обічайка і задня дека виготовлена з меренті. А також є присутнім є пікгард, який захищає від ударів медіатора. А зараз перейдемо до звучання Yamaha F триста десять. У підсумку Yamaha F триста десять буде ідеальний варіант для початківців. Має дуже зручний гриф, що буде легко вчитися будь-якому початківцю. До слова, це моя перша акустична гітара, на якій я вчився грати. Yamaha F триста десять випускається уже десятками років. За ці роки можна сказати, що Yamaha F триста десять стала еталоном серед бюджетних акустичних гітар. Наша мережа tos ін ю а може сміло рекомендувати купівлі Yamaha F триста десять. Це чудовий звук та неперевершена якість, яка набута уже десятками років.
Підписуйся на наш канал, став вподобайки та до нових зустрічей!